Уряд готує запуск грантової програми для підтримки вітчизняних виробників у галузі протезування. Про це розповіла прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Вона зазначила, що Мінсоцполітики та Мінохорони здоров'я вже працює над планом врегулювання проблемних питань, зокрема щодо якості протезів і очікування їхнього виробництва. Про протезування в Україні поговоримо з гостею в студії. Це сьогодні Олена Цимбалюк, операційна директорка благодійного фонду «Протез Хаб». Пані Олено, вітаю, рада, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую, що запросили.
Давайте спочатку поговоримо от Протез Хаб. Це унікальна така платформа і для фахівців, і для звичайних українців. Розкажіть більше про свою роботу. От що саме виконує, яку функцію Протез Хаб?
Протез Хаб – це ініціатива, яка існує з 2015 року, коли у нас почалася війна з Росією, і коли все більше стало з'являтися молодих хлопців і дівчат, які втратили кінцівки. І тоді ми ще в 2015 році зрозуміли, що система протезування, надання протезів в Україні знаходиться на дуже низькому рівні порівняно з закордонними, з іншими країнами. І ми з 2015 року працюємо над тим, щоб розвивати професійний рівень протезистів, ортезистів в Україні. І ми також разом з Міністерством соціальної політики всі ці протягом 10 років працювали над внесенням змін в законодавчі акти. І той рівень високий досить протезування, який існує в Україні на сьогодні, він також завдяки і нашій роботі. І з 2022 року, коли потік людей з ампутаціями і цивільних, і військових збільшився, і ми побачили, що є дуже велика потреба, скажімо так, зробити якийсь ресурс, де б дуже детально висвітлювалися різні проблеми, питання, які хвилюють людей, які щойно втратили кінцівки. Це що робити після того, як лише втратив кінцівку, коли потрапив в реабілітаційний центр. Які документи треба зібрати, щоб отримати протез або ортез. Як підготуватися до протезування, щоб скоротити, щоб правильно сформувалася кукса і щоб швидше стати на ноги або навчитися користуватися протезом рук. Які види протезів, саме не виробників, а протезних комплектуючих існують. І ми записали, у нас дуже багато такої інформації на нашому сайті, в тому числі є короткі відеолекції, які начитують Люди з ампутаціями, які мають досить довгий термін і досвід користування протезами. Є від лекції від різних фахівців, як підготувати куксу, ну, про всі ці теми, які я говорила попередньо. І в тому числі у нас є окремі закриті ресурси, курси для протезистів, ортезистів, в тому і навіть є програма одного з найкращих європейських університетів, які погодилися записати курс лекцій для протезистів-ортезистів, які вони читають в університеті Йончопінг, це в Швеції, для своїх фахівців, які навчаються протезуванню, ортезуванню.
Власне, до 23-го року в Україні не було такої професії, як протезист-ортезист.
До 24-го.
В 24-му вона вже з'явилася. От, власне, розкажіть, наскільки важким був шлях, щоб ця професія з'явилася таки в Україні?
Скажімо, в 24-му році, ну, навіть раніше, ми зрозуміли, що через те, що з'явилась велика потреба, і через те, що фінансується протезування, ортезування в Україні на досить високому рівні, і держава Україна досить швидко, ну, дуже швидко оплачує протезним підприємствам за надання протезів тим, хто цього потребує. Дуже стало з'являтися, рости як гриби протезних підприємств, на яких почали працювати типу фахівці, які іноді проходили місячні, двохмісячні курси навчання де-інде і вже називали себе протезистами-ортезистами. Відповідно, якість роботи такого фахівця, вона не може бути на високому рівні, тому що протезування, ортезуванню вчаться роками, і для того, щоб протезувати людину і мати доступ до надання будь-яких послуг здоров'ю, тілу людини, люди повинні мати вищу освіту, мати знання з анатомії, патології, біомеханіки тіла, тобто мати
Вищу медичну освіту виходить.
вищу медичну освіту, і виникла потреба, скажімо так, відділити дійсно фахівців, які мають фахове навчання і досвід від тих, хто просто зайшов в професію випадково і має пару місяців якихось курсів. І разом з Міністерством охорони здоров'я, кваліфікаційною радою було розроблено нормативний документ, який класифікує, дає визначення, що таке, хто такий протезист-ортезист, яким вимогам освітнім і професійним така людина повинна відповідати. І зараз створений код такої професії, і в 4 медичних вузах України, це в Харківському, Тернопільському, Київському і Львівському медичних університетах, є магістерська програма для протезистів-ортезистів, які не мають, які мають базову освіту медичну і хотіли б або наближену до медичної, як фізіотерапевти, наприклад, і хотіли б стати протезистами-ортезистами, вони навчаються. А для фахівців, які працюють багато років і протезистами-ортезистами до того, як така професія виникла, бо її не було у класифікаторі взагалі раніше, то вони можуть отримати таку кваліфікацію за більш скороченим шляхом. На базі Харківського медичного національного університету пройти курс підвищення кваліфікації, де їм дочитують ті лекції, які не читалися раніше, коли вони проходили навчання в університетах, але які, да, профільні лекції, але які читаються в вузах Сполучених Штатів, європейських для фахівців з протезування, ортезування.
Це профільні лекції саме.
І також потім вони здають іспити іноземним колегам, які мають для цього кваліфікацію, на підтвердження свого професійного рівня і отримують від держави офіційне посвідчення про те, що вони дійсно протезисти-ортезисти. На сьогодні підтвердили свою кваліфікацію 34 фахівця, і ще буде можливість для решти, хто з якихось причин не знав, не зміг в той час пройти цю докваліфікацію, ще пройти таке навчання. А для тих, хто не має достатнього досвіду і достатньої кваліфікації, то вони повинні все ж таки навчатися для того, щоб...
А який термін навчання для таких?
Зараз на магістерська програма – це 2 роки.
2 роки.
2 роки.
А розкажіть тоді, чи зараз багато молоді йде саме на здобуття такої професії?
Оскільки магістерська програма запустилася лише з 25-го нового навчального року, ну, 24-25, То молоді пішло не так багато, як ми очікували, але ми думаємо, що це через те, що було мало інформації про цю кваліфікацію.
24-25. Угу.
Але все одно у нас вже через рік буде більш ніж десь близько 100 нових фахівців з підтвердженою кваліфікацією. І ми сподіваємося, що в цьому році ще більше молоді подасть свої документи, і ми вже бачимо, що навіть дуже багато військових, які бажають отримати, ветеранів, які бажають отримати таку кваліфікацію.
Пані Олено, знаю, що минулого тижня Протезхаб запустив таку ініціативу, щоб в ЦНАПах інформували про допоміжні засоби реабілітації. От як це має відбуватися? І чому саме ЦНАПи?
Так, тому що віднедавна Центром надання адміністративних послуг вони допомагали.
От?
У нас раніше документи збирали, допомагали збирати пацієнтам, які потребують протезування, лише фонди соцзахисту. Для того, щоб пришвидшити цей процес і облегшити цей процес, оскільки Центр надання адміністративних послуг максимально, скажімо так, у нас цифровізовані і швиденько оформляються всі документи і мають, скажімо, інформаційний зв'язок з усіма службами в Україні, то їм дали таке право також збирати документів у пацієнтів, щоб реєструвати їх в центральній базі, щоб протезні підприємства бачили, що дійсно цей пацієнт подав заявку на протезування в тому чи іншому протезному підприємстві. І для того, щоб фахівці ЦНАПів більше були обізнані, розуміли, зрозуміли сам процес, як відбувається підготовка до протезування, з чим люди стикаються, які документи потрібні. Було розроблено в рамках проекту «Реабілітація травм війни» разом з нашими партнерами «Пацієнти України», наш протез-хаб і разом з Бельгійською урядовою агенцією міжнародного співробітництва «Енабель». Ми розробили також курс відеолекцій для працівників ЦНАПів, де різні фахівці, і в тому числі керівник фонду соцзахисту, читають курс невеличкі 15-хвилинні лекції по різним темам. І ми вважаємо, що коли фахівці переглянуть всі ці лекції, їм буде легше спілкуватися з тими самими військовими, які до них приходять, тому що людина не завжди може пояснити свій запит, а людина з ЦНАПів не може зрозуміти по тим, ну, скажімо так, якимось спробам пояснити, що людина хоче. І з нашого досвіду, те, що ми чуємо від ветеранів, фахівці ЦНАПів починають дзвонити по різним службам, з'ясовувати, що ж, як же краще допомогти, бо вони дійсно хочуть і вміють допомагати людям. Але для того, щоб більше інформації надати на старті, ми записали такий курс лекцій.
Пані Олено, залишається буквально хвилина у нас часу. Я знаю, що є у вас гаряча лінія. От можете сказати, от людина, яка втратила кінцівку, як в неї починається, як вона може до вас звернутися і що ви їй, яку консультацію можете надати на цій гарячій лінії?
На гарячій лінії працює у нас ветеран Андрій Даньо, який втратив верхню нижню кінцівку і також втратив зір. Він пройшов шлях від реабілітації, протезування як для тих, хто втратив кінцівки, так і для тих, хто втратив зір. І він може відповісти на будь-які питання, які можуть бути у людини, від того, які документи потрібно зібрати, до того, які протезні підприємства існують в тому чи іншому регіоні, тому що краще обирати протезне підприємство по місцю проживання, оскільки протез, як би він гарно не був зроблений, це досвід на все життя. І час від часу, як будь-які механізми, потребує коригування, і також через анатомічні зміни в куксі також потребує коригування.
Потребує оновлення, мабуть, так.
Легше це робити, коли це біля дому.
Пані Олена, я вам дуже дякую, по-перше, за те, що ви робите, і дякую, що ви знайшли можливість завітати до нас сьогодні в студію за цю цікаву розмову.
Дуже дякую, запрошуйте.
Дякую. Це була Олена Цимбалюк, операційна директорка благодійного фонду «Протез Хаб».